Щасливі закохані, а відтепер подружжя Калиновських приймають вітання від рідних у найважливіший день свого життя. Одружилася пара в незвичайну дату.
Була вільна дата 24-го. Ну давайте 24-го. Якось не звернули увагу. А сьогодні, коли пані реєстратор нам от 24, 12, 24, і я так автоматично 24, 12, 24, думаю, ну дійсно якась така зеркальна. Ну, певно, так має бути. Мені здається, що головну роль грає почуття, повага один до одного, ну, от такі от сімейні моменти. А дата – це вже, мені здається, не потрібно до неї прив'язуватись.
Побратися в особливу дату вирішили 11 вінницьких пар. Кібератака на державні реєстри, що сталася 19 грудня, хоч і унеможливила електронну фіксацію цивільних актів, втім не завадила укладенню шлюбів. Нині їх документують в паперовому форматі.
Ця робота не припинялася жодного дня. Починаючи з першого дня, з четверга, у нас вже в четвер були реєстрації без використання реєстру. Це були і реєстрації і шлюбів, і смертей, і народження. На сьогоднішній день вже у нас зареєстровано близько 60 актових записів без використання реєстру.
Усі реєстрації відбуваються на папері, а після відновлення доступу до реєстрів дані внесуть в електронну базу. Наразі доступними залишаються такі послуги, як реєстрація народження, шлюбу та смерті. Також можливо отримати свідоцтво чи його копію з державного реєстру, втім лише в тому випадку, якщо записи зберігаються в архіві відділу за місцем звернення особи. Більшість публічних послуг жителям залишаються доступними, однак є й ті, які тимчасово не надаються.
На сьогодні ми не маємо можливості надавати послугу «Є-малятко», послугу з апостилювання документів, і на сьогодні ми не маємо можливості видавати витяги.
Доступними залишаються і нотаріальні послуги, за винятком тих, які потребують перевірки відомостей в Державному реєстрі речових прав на нерухомість, як от купівля, продаж чи дарування нерухомого майна.
Громадяни звертаються до нотаріусів, мають можливість звернутися до нотаріусів за вчиненням наступних нотаріальних дій, таких як посвідчення заповітів, посвідчення довіреності, засвідчення вірності копій документів та виписок з них, засвідчення справжності підписів на заявах про виїзд дитини за кордон.
За тиждень в області вже уклали 178 цивільних актових записів в паперовому форматі. За прогнозами Мін'юсту, на відновлення держреєстрів потрібно до 2 тижнів. Аби отримати правничу консультацію, дізнатись перелік послуг, які доступні, або коли відновиться робота реєстрів, варто звернутись на гарячу лінію за номером, який ви бачите на екрані. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.